Шлях тактика. Це мені подобається. Але не сьогодні, на жаль. Жовта ріка. Обороняйте, виживіть, захищайте. Затишшя перед бурею. Виробляйте селітру якнайшвидше, а залишки продавайте за золото. Мені вже страшно. Запасайтесь порохом. Захоплюйте воєначальників і використовуйте їх на благо своєї економіки. Використовуйте доступний простір для будівництва більшої економіки. Багаторівнева оборона підвищить ваші шанси. Звучить настільки складно, що про ось цю штуку я навіть не думаю. Древній китайський арбалет перших століть нашої ери, як же це кльово виглядає. А фігурки, як я бачу, бронзові. На них такий характерний наліт. Оцей темний.
Представляете силу реки, которая сносит все на своем пути? Чувствуете беззащитность перед ее абсолютной мощью? Это должен чувствовать каждый, кто до сих пор выступает против меня.
Наводнение в самом разгаре, ваше превосходительство, и вода дошла до самых ворот города. Нам нужно продержаться, пока вода не поднимется высоко.
Селітрова шахта. Пороховий цех. Не знаю, що це, але буду пробувати. А це в нас хто?
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. Ваше Высочество, теперь нам доступен порох. С его помощью мы можем создать мощное взрывное оружие и ловушки. Чтобы получить порох, нужно сначала собрать сырье, селитру. Чтобы создать порох, постройте селитровый рудник, а затем мастерскую пороха.
Надіюсь, це я все правильно роблю. Що тут у нас, значить, воєначальник, правильно? Неясно. Утримуйте ворога 30 днів. Академія, казарма, арсенал.
Невозможно разместить это здесь, ваше высочество.
Мені дуже подобалось, що в Крусайдері другому казарма являла собою одночасно і підвищення, на даху якого можна було лучників укріпити.
弓箭手就绪，严待军令，
Військова академія. Ну, без цих штук мені не обійтися. Селітрова шахта, значить. Ну, раз писало, що це щось важливе, чим треба зайнятися спочатку. Значить, так і є. Селітра. Порох. Є сенс продавати. Добре, здається, треба спішити.
准备赴死。
Ну, ніби не надто складно.
Головне побудувати могутню економіку. І далі буде значно простіше. Власне, так воно і було сказано на початку гри в підказках. Пороховий слід. Ага, ось воно як працює. Обов'язково чайні плантації. Чайний будиночок. І бажано би потихеньку починати розгортати виробництво лат і мечів.
准备就绪。
Що там казали мені продавати селітру? А це що? Віл-підривник, я в шоці.
Кого нужно охранять?
Віл-підривник. Ну, непогано.
我们效忠于你，派我们去哪儿？
Повільних вояків я з собою не беру.
还 有指令吗？我 讨厌从军。
Це лишні проблеми будуть.
我们马上出发，开始前进。我 讨厌从军。
Давайте покажіть клас. Ой, заходить, як добре. Як же мені це поєднання подобається.
Где линия фронта?
Мантелет. Ну, я ніде крім Стронгхолда таке слово не чув. Ні в книжках, ні в фільмах нічого такого не показували.
Мантелет к вашим услугам.
Найближче, що було видно в якихось, по-моєму, історичних журналах, це такі величезні осадні солом'яні щити, які ще асірійці древні використовували. Дуже класно виглядає. Правда, на малюнках за таким щитом зазвичай ховався тільки один лучник.
І один щитоносець.
准备赴死。我们要回家了吗？上次行军还很累呢。
Що тут у нас? Свинки. Чай. Випивається 58. Виробляється 53. Мало. Головне не провафлити той момент, коли ти будеш чогось позбуватися. Бо популярність піде в червоне і все, катастрофа.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих.
О, особнячок.
Невозможно разместить это здесь, Ваше Высочество. Ваше Высочество, Вэй отправляют войска из города.
这
Удерживайте этот холм. У меня нет пощады для тех, кто не покоряется.
Не зрозумів. Нічого не чув. Що відбувається? Баштові ворота. Не можна купувати камінь.
还有指令吗？
Так
弓箭手就绪。
це може зараз бути біда.
Нужно оружие, Ваше Высочество.
派我们去哪儿？高举大旗。
Спочатку треба відбити напад.
领主，长官，需要弩箭吗？请下令。我们状态良好，有何指令？弓箭手就绪。弓箭手行动。后备军就绪。
І що дарма тут башту поставив?
弓 箭手就绪。
Чого ніхто сюди не йде? Ага. Вони зачищають мого майбутнього лорда.
振作精神。
Нужны новобранцы, Ваше Высочество. Недостаточно товаров.
长官，行动！严待军令，准备赴死。
Що сталося? Їх відбили? Ага. Тут дуже сильні воїни стоять.
Нужны крестьяне, ваше высочество.
长官，有何指令？
Невозможно разместить это здесь, ваше высочество.
Що мені, власне, можна отримати за порох? За селітру вогняну балісту і за порох вовк-підривник. Верніше, віл-підривник. Ой. Бомбардувальник.
Мои бомбы готовы. Защитите эту зону.
Це буде добре.
Нужно оружие, ваше высочество.
Як же добре це буде.
有何指令？
Агресія.
前进，杀了敌人！防守！
Коробочка. Шеренга. Нема строю.
不留活口！立刻出发！遵命。
Коробочка.
宰光敌人！
На нас напали! Нужно оружие, ваше высочество.
有新指令吗？
Жду приказаний.
长官，是，主人。
Ваши товары отправлены.
Ось воно як. А тут внизу в нас ще один причаївся.
迅速消灭敌人！
Якби не дипломатична карта, я б його і не помітив.
进攻敌人！
4 елітні воїни.
迅速消灭敌人。
Жесть, вони всі згоріли. Причому пороховий слід запалюється автоматично вояками.
Наши стрелы остры. Огненная баллиста в пути.
Цікаво.
我们陷入麻烦了。
Жду приказаний.
请下令。
Це було цікаво.
前进。
Найбільша башта. Ні. Ні. Так. Вогняна баліста.
Недостаточно золота для обучения этой единицы.
Ух! Якось я впустив цей момент,
我们向 你致敬。还有指令吗？
коли вони підійшли. Давай кидай бомбу.
上城墙。我们准备就绪，
Ні, це ні в які ворота.
准备赴死。
О, одне чмо драбину поставило. І це зараз закінчиться різнею.
长官，目标确认。我们准备就绪。
Вода начинает затоплять город, ваше высочество. Долго они не продержатся. На нас напали!
Яка феєрія.
我是你忠诚的骑手。全体注意，格杀勿论。
Нужно двигаться осторожно.
Яка феєрія.
Нужно оружие, ваше высочество.
长官，有何吩咐？开始前进。
На наступну араву пошлю бичка.
长官来了，指令收到。我们效忠于你。小威，我们向你致敬。有新指令吗？弓箭手，行动，马上到。
Где мы нужны вам?
Перемога. Мені просто протриматись тут треба. Я не очікував таку величезну армію, не знаю, чи тут вдасться щось зробити з ними.
Нужно оружие, ваше высочество.
是，长官，立刻执行。长官，
Надіюсь, це вони самі підпалюють.
长官，整待发。
Ох.
全体注意。
Ого! Я позитивно шокований. Ой, а тепер негативно шокований. Що сталося?
长官，
Чо вся моя армія загинула?
有何指？
Нужно оружие, ваше высочество.
小威。
У мене тільки одна здогадка є. Це бик. Там був один бик, він вибухнув.
大指挥官，你好。
Так добре все почалось, і в результаті вся армія загинула.
是，长官。格杀勿论。有新指令吗？
Ану, бичок. Чи це правда?
全体注意，长官来了。
Так, це він.
有何指令？是，长官。
Це він підірвав мою армію.
长官来了，
А потім згорів.
马上动身。明白。派我们去哪儿？
Порох? Чи це селітра? Ну, це дуже класна річ, імбова.
我是
Я вижу флаг капитуляции. Пришло время Цинь.
派我们去哪儿？
Я вижу флаг капитуляции. Пришло время Цинь.
Кайфова місія. Багато класних оновлених механік з попередніх частин цій частині дісталися. Новий виробничий ланцюжок, селітра і порох. Причому селітру можна вигідно продавати, а з пороха робити неприступні пастки, які дуже класно розправляються з противником. Можна робити порохових биків, що просто нереально круто. І також виготовляти вогняні балісти. Я вважаю, такого має бути побільше. Оновлення механік, нові механіки, нові виробничі ланцюжки, які дуже класно вписуються в сетінг, в епоху, в історію і особливо в національний контекст. Якщо ми розбираємо всю цю історію з Китаєм, вони ж порох придумали ще на початку нашої ери. До Європи це тільки дійшло століттів в 13-му, певно. Те саме можна казати про всякі там ракети, системи залпового вогню середньовічні, різні облогові машини і кам'яні фортифікації, які в китайців були на нереальному рівні, порівняно з тою самою Європою. Особливо, коли казати про товщину стін. В Європі всі офігевали від константинопольських стін, які там 7 метрів товщина. А в Китаї в той час були 20-метрові стіни. В кожному серйозному китайському місті товщина стін була 20 метрів. Не знаю, як вони їх робили, чим там засипали всередину. Може землею, а може це суцільна кладка, я не розбираюсь. Але факт є факт, ця цивілізація була неймовірно крутого рівня, для якої Європа це просто були жалюгідні деревеньки. Хороша місія дає можливість розслабитись. Було би дуже імерсивно, якби ось ці брифінги з кількох речень зачитував голос диктора, але вони до цього не дійшли чомусь. Єдиний брифінг, який тобі тут зачитують, це на початку кампанії. Зато з картинками.
Спустя 200 лет с того момента, как династия Чжоу раскололась напополам, местные государства отделились от центрального управления, и война стала привычным явлением.
Я і так в всіх цих назвах не розбираюсь, це просто крізь голову пролітає і нічого не затримується. Треба дивитись якісь документалки або популярні відео на Ютубі про історію Китаю. Завжди подобалися в стратегіях місії, як та, що тільки що було, типу Tower Defense, де треба витримати певну кількість часу під напором противників. Можливо, не дуже цікаво, але мені завжди подобалось.